Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні ми продовжуємо огляд наших поставок євроживців на сезон 2026. І я пропоную вам ознайомитись з поставкою номер 3 і хочу вам показати, які чудові рослини ми отримаємо на середину лютого. Також хочу усім сказати, що вже з наступного тижня ми починаємо швидку продаж євроживців. Це значить, що ми викладаємо відео, в якому є швидка пропозиція від Вітрофлори з євроживцями. Ви собі обираєте, що вам сподобалось, бронюєте, і вже за 1,5-2 тижні ці живці приїжджають до вас. Ось так це буде діяти. Дивіться, а ще що ціна буде дуже цікава, тільки потрібно замовляти не менше, ніж 50 штук одного сорту. А зараз я вам пропоную переглянути асортимент євроживців на третю поставку. Ось така чудова бегонія сортосерії BK Collection під номером 52. І наступна у нас бегонія теж тієї самої сортосерії BK Collection під номером 53. Далі у нас також іде чудова бегонія сортосерії Solenia, і сорт називається Apricoat під номером 54. Наступна теж сортосерія Solenia, сорт під назвою Red під номером 55. І далі у нас теж сортосерія Solenia, сорт називається Yellow номер 56. Дуже чудова бегонія помаранчевого кольору, сорт називається Catrin номер 57. І під номером 58 у нас ось така чудова ампельна бегонія, дуже гарна. Погляньте, яка вона чудова. Квіти XL, дуже великі квіти, під номером 58. І під номером 32 Dreams Garden Macarouge. Цей сорт нам анулювали в другій поставці і перенесли його на третій, тож він буде з третьої поставки. І зараз у нас чудова калібрахоа. Ось погляньте, яка вона неперевершена. Це новинка цього сезону. Сортосерія Aloha, сорт називається Pink Blush, повна назва Aloha Double Pink Blush, подвійна, тобто махрова. І ця чудова калібрахоа у нас під номером 59. Тож, хто зацікавлений, будь ласка, замовляйте ось таку красу, щоб ваше літо було яскравим та гарним з такими чудовими квітами. Тож, будь ласка, запам'ятайте, Aloha Double Pink Blush номер 59.
І під номером 60 у нас ось така чудова калібрахоа. Та сама сортосерія Aloha, теж махрова, тобто Aloha Double. І сорт називається Aloha Double Blue Sky під номером 60. Ой, вибачаюся, неправильно сказав назву цього сорту. Цей сорт називається Sky Blue. Номер в каталозі цього сорту 60. Тож, хто зацікавлений, будь ласка, замовляйте. Далі у нас теж калібрахоа, сорт Aloha Kona Red під номером 61. Нагадую вам, що це все новинки цього сезону. І слідуюча у нас Aloha Kona Strawberry, номер 62. А зараз у нас дуже популярна сортосерія, яка називається Oasis, сорт Orange Firefly номер 63. І далі Oasis Scarlet Tanager під номером 64. А під номером 65 у нас ось така чудова петунія під назвою Special Mystery Sky. Дуже гарна петунія, це взагалі сорти, які користуються найбільшою популярністю. Це також новинка цього сезону. Її нам не вистачило на попередню поставку, тобто на другу, і ми її замовили на третю, тому що ми дуже хотіли ось такий чудовий сорт. Тож, якщо вам сподобались ось такі чудові темні квіти в крапочку, то замовляйте. Нагадую вам, що це новинка 2026 року. Також хочу нагадати, що ми в цьому році привозимо майже всі новинки. Тож хочемо, щоб у нас були найкращі сорти, які пропонують в Європі, і щоб вони були також в Україні в перших рядах, в перших числах, як в усій Європі. Ще хочу вам сказати, що протягом цього сезону у нас буде дуже велика кількість різних цікавих квітів. А зараз продовжуємо з третьою поставкою. І ось у нас такий чудовий агерантемум, сортосерія Сімба, сорт називається Dark Pink, номер сорту 66. Це новинка теж цього сезону, дуже цікава сортосерія. Це компактні кущі, але дуже-дуже багато на них квітів. Тож, хто собі хоче ось таку чудову квітку, будь ласка, замовляйте, номер в каталозі 66. Каталог можна знайти в нашій спільноті у Viber. Щоб його знайти, потрібно написати мені на Viber, і я вам вишлю посилання на цю групу. Вам залишиться тільки приєднатися до групи, передивитися каталоги і зробити замовлення. Ось і все.
Тож всі, хто цікавляться новинками в квітах, тож запрошую, будь ласка, до нашої спільноти. В нас дуже багато різних цікавих новинок, різних квітів. Добре, будемо продовжувати далі наш огляд. І наступна у нас ось така квітка, теж сортосерія Сімба, Агерантемум, сорт Scarlet Red номер 67. Теж дуже гарний кольор, дуже гарні квіти, такі ромашки чудові. Тож, хто зацікавлений, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Вже зовсім скоро, всередині лютого, ми отримаємо цей посадковий матеріал і будемо розсилати вам. Ще хочу вам сказати, що замовлення приймаються на кожен тиждень, своє замовлення, квіти, які пропонуються на кожну поставку. Перша поставка – такі квіти, друга поставка – такі квіти, третя поставка – такі квіти. Об'єднати поставки, ну, наприклад, щоб вам вислати замовлення з першої і з другої поставки, можливо тільки в тому випадку, якщо будуть морози і ми не зможемо висилати посадковий матеріал. І ось у нас наступний сорт, який називається Simba Semi Double Lemon під номером 68. Це також агерантемум, але тут вже йде напівмахрова квітка. Вона йде двохрядна і всередині такі ось ще помпончик. Тож це вже у нас виходить махрова квітка. Ось така чудова квітка. Тож, якщо хтось зацікавився ось такими агерантемумами, будь ласка, пишіть мені у Viber, я вас долучу до спільноти, де ви зможете знайти інформацію по цінах і взагалі зробити замовлення. Замовлення робити потрібно мені в особисті повідомлення. Ось така інформація. Теж хочу вам нагадати, що всі ці агерантемуми теж новинки цього сезону. Взагалі вся ця поставка – це все новиночки цього сезону. А якщо вам сподобалось відео або якісь квіти, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб нас не згубити. А я на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей, любі друзі!